Транспаранти ви читали, да? Вимагаємо розмитнення за євростандартами, так як в Європі. Це нормально, зрозуміло? Чи треба озвучувати, скільки де в Європі коштує і так далі? Я думаю, що ви в приграничному регіоні знаєте всі, скільки коштує розмитнення в Словаччині, Венгрії і так далі.
Конечно.
Візьмемо до уваги хоча б країни бившого постсовєтського пространства. Да? Не будемо говорити за Люксембург, Данію і так далі, як десь там вже Поярков заявляв, не Бельгії, в Данії 250%. Там зовсім інші соцстандарти і достатки, і так і тому подібне. Дивіться, наша влада прийшла до влади на гаслах про євроінтеграцію. Пам'ятаємо це? Так було. З того весь все почалося, і третій Майдан і так далі. Що ми маємо з євроінтеграцією? Що таке євроінтеграція? Я це повторяюсь, але просто це стає зрозуміло, об'ясняє всі наші вимоги. Це запровадження європейських стандартів соціальних, політичних, гуманітарних, в даному випадку економічних. Ми розуміємо один одного?
Конечно.
Далі. Що нам за 3 роки зроблено? Нічого, абсолютно. 3 роки нас дурять максимум, це я веду до євростандартів, безвізом. Але той безвіз на тих умовах, які нам обіцяють, якщо ви подивитесь на яких умовах, то він по великому рахунку нафіг не нужен, тому що ту візу відкрити і легше, і простіше, і дешевше. І нічого не зроблено. Бо отмазка яка? Йой, там не можуть, там щось не вийшло. Добре, тоді зробіть ви на місці тут, що від вас залежить. Це внутрішнє розпорядження, справи і так далі. Господарські питання внутрі держави. Це не треба мати там, я не знаю, що, дозвіл від ЄС, від Брюсселя, нічого чогось подібного. І не треба нам розказувати, що це складно, що це так. Вони би хотіли, щоб це було так. Складно, це не так просто. Є понятні речі. Біле, чорне, солодке, кисле.
Словацький техпаспорт Словацької Республіки і техпаспорт Чеської Республіки. От людина живе в Ужгороді, тут написана її ужгородська адреса. Написано, що вона власник автомобіля. І вона їде додому в режимі транзиту.
А, ну я сам з цим щедро столкнувся.
Розумієте, от ми їдемо додому в режимі транзиту, і це є наше майно.
Це не маразм, українець їде до себе додому.
Мало того, до нас приміняють статтю, яка має примінятись до транспортних засобів комерційного призначення.
5 днів, да.
От і вам результат, чому ми тут стоїмо. Бо кожен п'ятий день з легкої руки якогось там, будемо говорити, митника, ми маємо кожен п'ятий день виїжджати. Добре, ще рік назад, чому не було таких проблем два? Тому що люди ще якось за тих 20 хвилин робили цю пересічку. Зараз 5-7 годин треба стояти. Хто це зробив? Словаки нас загнали, що ми 5-7 годин стоїмо, чи наші нас заставляють? Тому не треба шукати крайніх в Європі, в Росії і так далі. А розберіться спочатку у себе вдома.
Розумієте, в будь-якій державі чиновники
От бачите, тут два українці і два власники автомобілів на іноземних номерах. І адреса тут вписана українська, що ми живемо в Україні.